Оскільки ми сьогодні маємо таку можливість молитися в Лаврі, то ми повинні її використовувати. І до того часу, доки у нас буде ця можливість, то я думаю, що кожен свідомий вірянин Української православної церкви розуміє, що потрібно це зробити і відвідати це святе місце для того, щоб вклонитися мощам нетлінним преподобних Києво-Печерських і побути на цій землі, яка освячена молитвою, постом і покаянними сльозами багатьох святих наших пращурів. Як буде надалі, наразі відповісти складно, тому що бачимо, що дії чиновників по відношенню до монастиря лежать поза площиною юридичною, поза площиною українського законодавства і е, регламентуються лише забаганками чиновників і якимись видумками, які не підтверджені жодними юридичними документами.